Повертаючись до тих проєктів, які Путін нібито погрожує запустити в Росії, то це, ви не повірите, це, мабуть, найменш цікава для росіян історія і найменш безпечна для росіян історія. Краще не наближатись. Я б навіть під таким заголовком цю новину подавав. Власне, Путін обіцяє відкрити і навіть відкриває одразу 3 аеропорти на території Росії. Там, за його словами, має літати дуже й дуже багато літаків. Щоправда, він не уточнює, яких саме російських, яких немає, а ті, що є, палають на злітних смугах, чи західних, яких не можна до Росії, які не літають. Ну от, власне, послухайте, що Путін розповідає і як Путін розповідає про відкриття аеропортів. І далі поговоримо ще трохи про цю історію.
Уважаемый Владимир Владимирович, терминалы международных аэропортов Магадана, Чебоксары, Ставрополь готовы к приему первых пассажиров.
Пане президенте, термінали міжнародних аеропортів Магадану, Чебоксар і Ставрополя готові прийняти перших пасажирів.
Прошу вашего разрешения на ввод в постоянную эксплуатацию.
Прошу вашого дозволу на введення його в постійну експлуатацію. Вперед даю вам дозвіл.
Шановні пасажири, відкриті аеропорти Магадану, Чебоксар і Ставрополя.
Дуже вам дякую.
За що люблю цей штучний інтелект, який озвучує подібні ролики в ефірі 24-го, то це за те, наскільки чітко він визначає отаку от типову російську інтонацію, оцю от зверхню, імперську, яка просто читається в цьому перекладі. Ну що ж, власне, Путін розповідає про те, що треба до 2030 року збільшити інтенсивність авіасполучення в Росії в 1,5 рази, ну, порівняно з 2023 роком, коли вони встигли щось там підрахувати. Власне, до 2030 року має бути в 1,5 рази більше польотів у Росії. Ну, я не знаю, чи буде більше польотів саме літаків над Росією, але те, що якісь літальні об'єкти однозначно в найближчі місяці і тижні будуть набагато частіше літати над територією Росії, в цьому сумнівів немає жодних. Я закликаю всіх підтримувати український військово-промисловий комплекс, робити все для того, щоб конвертувати наші цивільні гроші в реальну зброю, зброю, яка летить на російські тили, і, звісно ж, зброю, яка летить на російські фронти. Перенасичені так званою живою силою, неможливо переоцінити важливість тих подій, які відбуваються на лінії фронту. От, власне, про них просто зараз і поговоримо. Костянтин Денисов, речник Легіону «Свобода», долучається до прямого ефіру на 24-му. Пане Костянтине, вітаю вас, доброго дня, дякую, що долучились, і слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, вітаю глядачів 24 каналу.
Зі складної теми дозвольте почну. У західних ЗМІ та українських соцмережах сьогодні активно обговорюють факт переведення деяких військовослужбовців із підрозділів ППО до піхоти, що вкотре підкреслює і так відомий брак солдатів на фронті, ну або ж може, звісно, свідчити про те, що Україна, яка 9 місяців доволі активно проводить мобілізацію, десь будує іще й паралельну армію, так звану, як дехто говорить, але все одно це не скасовує того факту, що зараз на фронті солдатів не вистачає і подекто критично. Це факт, який, мабуть, багато кому хотілося б проігнорувати, але що більше про це говоримо, то менше шансів на це. І от оскільки бійці Легіону Свободи працюють на різних ділянках фронту, є унікальна можливість побачити реальну картину з різних точок їхніми очима і почути про цю оцінку з ваших вуст. Що кажуть бійці Легіону, наскільки брак солдатів є критичним на тих ділянках, де працюють вони?
Ну, дивіться, по-перше, якщо ми обговорюємо поведінку і дії військових, то військові накази виконують. Це в будь-яких силових структурах є такий порядок. Інакше це будуть не сили безпеки і оборони, а бардак, якщо розводити дискусії. Стосовно наявності піхоти, свободівці – це здебільшого піхотинці, ми маємо розуміти, що це люди, які сьогодні тягнуть на собі найбільший тягар тих боїв, які йдуть. Тому що ми із вами в ефірі вашого телеканалу неодноразово говорили, що, зокрема, тут, в Запорізькій області, йдуть позиційні бої, які найбільше вигрібає українська піхота. Вони найважчі, найбільше навантаження йде на них. І, звісно, що так як ворог застосовує всю лінійку озброєння, яка є у нього, починаючи від стрілецької зброї і заканчуючи авіаційними ударами, то, звісно, є і поранення, на жаль, є і загиблі воїни. Війна не може бути без жертв, як би воно це цинічно не звучало. І запорожці часто бачать, коли одна, дві, три швидкі їдуть і везуть пораненого хлопця в лікарню для того, щоб лікарі йому врятували життя. Звісно, ворог нас переважає в живій силі, у нього є можливість проводити і рекрутинг, і набір, і в тому числі і приховану мобілізацію, його підрозділи готувати цих людей, яких він залучає, і далі кидати в бій проти українських сил безпеки і оборони. Ворог використовує різноманітні методи для того, щоб набирати собі мобілізованих, штурмовиків, піхоту, це і різні квазівійськові формування. І тут на території Запорізької області створювалися так звані казачі підрозділи, добровольчі дружини, народне ополчення так зване. Згодом ці підрозділи то спочатку добровільно примусово, потім примусово переводилися в структуру Російського міністерства оборони, так званого, їм присвоїлися там відповідні номера батальйонів, і далі вони використовувалися для штурмових дій проти українських воїнів. Так само в Запорізькій області ворогом сформовані декілька абсолютно нових десантно-штурмових підрозділів. Ми і в вашому ефірі про це говорили, і вони сьогодні активно застосовуються на полі бою. Так само сьогодні ворог активно розбудовує так звані казачі підрозділи, казачі дружини, які там будуть спочатку використовуватись для таких поліцейсько-патрульно-охоронних функцій, а далі при зростанні рівня інтенсивності боїв всі вони відправляться штурмовиками на лінію бойових дій, як то було раніше з так званими народними ополченнями, добровольчими підрозділами.